Чи можна говорити про те, що Покровськ може бути захоплений? Як вважають аналітики, це передчасні твердження, тому що зараз ворог намагається скоріше рухатись на південь, убезпечуючи певний фланг свого просування.
В Пентагоне и Бундесвере уже отреагировали. Немецкая и американская техника передана Украине, и украинцы могут использовать ее там, откуда готовится нападение на их территорию.
Оскільки він розуміє, що, сконцентрувавшись саме на Покровськ, він може отримати кілька флангових ударів, які можуть відрізати його наступальне угрупування. Тобто це займе певний час. А щодо самого Покровська, то є такий висновок, зокрема однієї з наших аналітичних структур, а саме від Центру оборонних стратегій, який вважає, що ворог може досягнути Покровська до середини вересня, але не зможе його захопити. І майбутня битва за Покровськ, за оцінками Центру оборонних стратегій, стане власне кульмінацією наступальної операції ворога на південно-західному театрі військових дій у 2024 році. Зараз є рішення про посилення Покровського напрямку різними силами та засобами. Про це йшлось на крайньому засіданні Ставки, і сподіваємося, що такі заходи будуть вжиті.
Ну, саме прогноз того, що фронт сиплеться, ні, я не поділяю такі погляди, але ситуація дійсно дуже важка. Я б навіть сказав би так, вона наближається до критичної. Тому що зараз російські окупанти, вони створюють умови, по-перше, для подальшого просування до Покровська та Мирнограду. Але це просування, воно на деякий час все ж таки буде загальмовано. Загальмовано тим, що для росіян важливим є створення безпечного південного флангу для свого просування. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо вони ще просунуться за межі Новогродовки та Гродовки, то в них з півдня буде вкрай незручне положення. І саме зараз ми можемо фіксувати те, як вони намагаються це виправити. А саме розпочали наступальні дії на Селидове. І не тільки. Їх мета – це одночасно як вихід на Селидово, так і прорив на Гірник. Чому саме так? Ну, по-перше, це одночасно буде вирішене частково питання з Кураховським напрямком, а по-друге, вони зможуть вирішити проблематику траси Карлівка-Селидово. Карлівка – це селище, яке знаходиться біля Карлівського водосховища і яке весь цей час досить стабільно тримало оборону. Для росіян це було великою проблемою. Вони не могли з самого початку закрити повністю лівий та правий берег річки Вовчої та Карлівського водосховища саме через те, що Карлівка, вона залишалась і продовжує поки що залишатися нашим бастіоном. Але якщо їм вдасться вихід на Гірник, прорив на Гірник і хоча б охоплення Селидова з півночі та східної частини, то таким чином можна говорити про те, що наше угруповання, яке знаходиться фактично на плацдармі Карлівка, північний берег від Красногорівки, по річки Лозова і до Гірника, це буде напівоточення. Якщо не сказати більше, це може бути і в принципі оточення, якщо, звісно ж, в них вдасться цей прорив. І вихід буде тільки виключно залежати від трикутника Гірник, Зоряне, Курахів. Це серйозна проблема для цього плацдарму, який може бути охоплений та який можуть змусити наші підрозділи залишити російські окупанти набагато швидше, аніж якби ми продовжували тримати оборону при інших умовах.
Олександре, ну, я стежу за кількома пабліками наших бійців, і, зокрема, от, бійці з 411-ї бригади пишуть, що такої кількості особового складу російського, який вони спостерігають на Покровському напрямку, ну, вони не бачили навіть біля Бахмуту. І що вони вже навіть не бояться пересуватися вдень, чого раніше не було, тому що дрони камікадзе методично знищують усі ці групки, маленькі, великі, але тим не менше, вони вже просто навіть не зважають на це. Невже така чисельна перевага величезна на боці росіян?
Так, там зараз концентроване угруповання майже 100 тисяч особового складу. Це одразу дві групи військ. Це група військ «Південь» та група військ «Центр». Це декілька загальновійськових армій і найбільш боєздатні окремі мотострілецькі бригади зі складу 2-ї загальновійськової армії та 41-ї загальновійськової армії. Тому так, там величезна кількісна перевага, і вони максимально використовують саме цей фактор для того, щоб прискорити події по охопленню одночасно як південного флангу, створення його безпечного для просування далі на Покровськ, так і вихід, ну скажімо так, щоб вересень для них став місяцем, коли вони зможуть повністю сформувати умови для наступного вирішального етапу наступу на Покровськ та Мирноград.
Ну, якщо ми говоримо про таку велику концентрацію військ ворога, то це означає, що вони десь мають базуватися. Чи вони розосереджені зараз по величезній території, потім як струмочками так стікаються до якихось місць, з яких вони потім виходять для того, щоб просуватися от далі в бік Покровського напрямку. Якщо концентрація є, то чи можемо ми завдавати тоді упереджувальних ударів, зокрема важкою артилерією, ракетами, бомбами, щоб знищувати їхній потенціал?
Можемо, звісно, і це робиться, це постійно робиться, удари в ближню тилову зону, де знаходяться російські окупанти. Але знову ж таки, цих об'єктів багато, їх кількісна перевага, вона все ж таки відіграє свою роль. Тому, на жаль, не дивлячись навіть на свої втрати, не дивлячись на постійний тиск з нашого боку, їм вдається просування. Особливо штурмовим групам, які діють за підтримки і коригованих авіаційних бомб, і артилерії, тобто там повна вогнева підтримка для їх подальшого просування. Хоча вони механізовану компоненту зараз використовують не так часто, переважно саме піхотну, що також говорить про те, що вони намагаються механізовану компоненту максимально економити, а людський ресурс не економлять від слова взагалі.
Бачив, знову ж таки, гучне повідомлення Безуглої, можна по-різному зараз до неї ставитися, але тим не менше хотів би, щоб ви його прокоментували. Вона нібито була біля Покровська, зайшла в якісь там окопи на околицях Покровська, які були дуже добре укріплені, збудовані так, як треба, але були порожніми, там жодного військового, жодних мінних загороджень. Вона по тих окопах погуляла, сфотографувала все і звідти пішла. Як ставитися взагалі зараз до таких повідомлень, якщо ми вчора бачили заяву президента і головкома на прес-конференції про те, що ситуація під Покровськом важка, але контрольована? І тут така...
Я не знаю, на яких саме окопах, на якій саме позиції була пані Безугла, але я можу сказати так, що фортифікаційні споруди, окопи, взводні, ротні опорні пункти, вони знаходяться фактично і в, умовно кажучи, зараз в ближній тиловій зоні в районі Покровська. Тобто лінія боєзіткнення, давайте так, візьмемо Новогродівку. Новогродівка знаходиться, ну, приблизно в 10 кілометрах від Покровська.